Хто слідкує за українською прем'єр-лігою, тому завтра може бути цікавим протистояння Полісся та Металіста. Ну а я в очікуванні іншого поєдинку ЛНЗ прийматиме Львівські Карпати. Ну а якщо захочете додати собі емоцій за переглядом, то до ваших послуг ігрова платформа Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! В моєму клубі накопичувалося багатенько монет. Дуже багато монет. І я нічого кращого не придумав, ніж купити собі легендарного голкіпера. Спочатку я пограв трошечки із Шмейхелем, але мені вистачило двох матчів, щоб зрозуміти, що нам не по дорозі. А потім я вирішив спробувати ще Ікера Касільяса. І саме він був у моїх воротах, щоб закривати Champions, де було 8-0. Ну і ця Champions завершилася справжньою драмою. Які були нагороди, як взагалі я відіграв, дивіться далі. Луїс Джуніор у воротах, хто-хто? Якась еволюція, високий, напевно. Nice, Кунде! Не Маркіньос, а Кунде. Та ти що, треба буде переглянути своїх гравців, хто де там розташований, бо я бачу, поміняв Пачо і... Туди, туди, туди. Добре. Гансен. Оф. От бзда, онсайд спіймався. Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. То три удари, три голи? Куртуа, та ні, норм. Просто стало цікаво з Касільясом пограти. Оу! Подякуємо. Yes! Піна! Не здались! До останньої секунди! Come on! Ми в екстратаймах. Nice! Гансен! 5-4. Куртуа! А може Куртуа хоче на поле? Може фани там кричать: Куртуа, ми з тобою, повернись в основу. Йоро Кембл. Різе. Міцно, міцно, міцно.
На, молодець Кунде. Не Маркіньос, але вже вдруге таке дає. У нього що, стрибки 105 чи що? Ні. Це Unreal. Я в захисті можу хіба дивитися. 4 за півтайму, ну це. Яй-яй-яй-яй-яй-яй. Угу, Ремондупа. Опа. Капітан. Спіймав чи ні? Nice! Ми повернулися, Піна! Всього лише -1. Спіймав. Onside. Є, правий стік. Уф. 4-2-3-1 широка оживила цей матч мені. Бля, Бускетсі ліва нога. Треба було просто бігти по прямій і не вимахуватись болролами. Ох, зле. Касільяс. Ось він. Ось нарешті використали його швидкість. Nice! Ремонтада! Хто писав ремонтада? 4-4. Ми по нулях. Касільяс! Правий стік, big save. Ой-ой-ой, як дістав, Скотт, як ти взагалі добіг туди? Бля, все, Хансен не біжить. Та але ж є в неї ще стаміна, що знаю. Бля, просто бий, нахрена ти то приймаєш?
Yes! Але курва ще перед тим міг то зробити якось холодніше. Трішечки. Хоча як? Як сказати холодніше? Навпаки, я хотів зіграти холодніше, бо думав, що він зараз правим стіком піде під удар в дотик. Тож читалося. А він просто побіг. Він просто побіг, я не дав в дотик. Я думав, якраз він зараз втікає в дальній, я даю в ближній. І він не втікає, і я вже не встигаю Вітану викрутити на finesse shot і б'ю просто в Доннарумму. Провтикав то. Big save. Big save, бляха, інтелектуальний! Ну, свисти. Є. О боже, тато, було в моменті, о боже. Ми знову на 14-0. Втретє в FC 26. Чи можна зробити нарешті step up і забрати 15-ту? Матч не тільки за 15-0, а й за 300 тисяч монет. Stonks. А якщо там ще раптом не Беллінгем, а Путельяс, то і більше. Та й навіть якщо Беллінгем, то там гарант 350 тисяч, бо він зараз вже 390. Шеркі на еволюції, Рашфорд на еволюції, Равлик Боб і Бензема. Карти не страшні, але кожна по-своєму дика, насправді. Nice. Угу, double трикутнички, бляха. Ну на. Королева! Я правда думав, чи пас не дати, але передумав, бо королева! На контролі! Без додаткових кнопок, чисто лівим стіком, як в старі добрі. Як по-дурному. Ну, це срака. А що це було? Nice! Халявочка зайшла, але що за закидання пішло на Ніку криве? Просто взагалі не здали фокус. Ну йоп. Це кінець. Це 90. Там вже нема часу. Хіба один kickoff.
Кінець. Fuck! Третій 14-0 перетворюється в 14-1. Ну, два голи з чотирьох дуже по-тупому. Прогуляв, коли захищався. А скільки кешу з паками? 65. Всі паки в трейді? Ого. Жодного паку в антрейді. Ну, крім гаранта. Ну, добре. Поїхали. Без волкауту. Skip. О, Ван де Вен! Бляха! Єй! Рарний walkout. Хакімі. Бляха, Трент. Може, хоч подвійний. Манчестер Сіті. Халанд якийсь. Родрі якийсь. Шоу. О, дев'ята теж нормально. Я думав, вона десь шоста-сьома. О, Рейндерс! Nice! Але він же, напевно, десь 50-ку, ні? 42,5. Це не фода, Петро, і тут продавати все можна. Тому 89-та шоу, між іншим, там десь 20-ку має бути. 24,5 тисячі, це гарно. 85 плюс. Рарний walkout. Катотто. З Манчестер Сіті. Знову Манчестер Сіті. Хто цього разу? Рейндерс знову. Бляха, Родрі. Точно. Тож мав бути вищий walkout. 90-й гарно. Кеш трошечки йде до хати. Два паки з гарантами скрімів. Ну, давай їх гляну, тут зазвичай нічого крутого. Ой-ой. Що це таке? Л. Який жах. І знову вона! Фантастично. Оце гарант скріма, я розумію. Ну що інформи? Walkout. Путельєс. Ні. На жаль. Мак Кейбі. Арсенал, вона тут одна. 88. І 4 волкаута в одному паці. Без промо. Кобель. З Арсеналом. Йокерес хіба то було б добре. Габріель.
Fuck, а скільки, до речі, зараз Йокерес коштує? Ну, це L останній пак. А, Йокерес теж скотився. Та буду продавати. Ну, типу, голкіпер як голкіпер. Не здивував мене. Один раз, може, врятував за купу матчів, що трикутничком вийшов, але зрештою Куртуа на рашауті, я думаю, теж може. Кунде трошки як дурник був, якщо чесно. Він рухливий, але. Ну і Гансен я, напевно, скину. Рашфорди повиходили, йду дивитися. Я думаю, реально розглядати треба того, що на фланг. Weak foot не бустанули, але біжить тепер як кінь, як Ніко Вільямс, і це круто. Дриблінг 85 треба буде зараз порівняти з тим, що в мене. Чекайте, мій ж має ще золоту тікі-таку. Rapid, Quickstep. Ну це прикольно. Я думаю, він буде Ніко-подібний, можна так сказати. Як Ніко Вільямс. У мого 84 дриблінгу йому, в принципі, вистачає. Ну, відносно нормально. Ну, як вам би сказати? Якби мій Рашфорд біг, то я б на цього не дивився. Але мій Рашфорд не біжить, а цей біжить. Але, бляха, 250 СБЧ, де тільки швидкість краще, ну. То трошки сумно. На жаль, 14-0 у Champions в FC 26 поки що в мене не можуть перетворитися на 15. Але хто зна, можливо, наступного разу. А поки що все, дякую за увагу. Якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео, то обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.